Російська гуманітарна допомога практично не доходить до наших громадян. Ми бачимо, що заходять періодично російські військові, як то кажуть, конвої, але спілкуючись з громадянами з окупованої території, люди практично її не бачать. Тому ми сприяємо зі своєї сторони, щоб міжнародні фонди мали змогу і доступ до окупованих територій. Але, на жаль, останнім часом у нас був останній пункт пропуску на шахті «Родіна». Але зі сторони ЛНР, так званої ЛНР, повісили таку проволочку, лесочку і написали «міни». Тому служби безпеки міжнародних організацій не ризикують своїми співпрацівниками. І ми зараз просимо ОБСЄ і місії, які знаходяться на території окуповані, спілкуватися з їх керівниками в лапках і казати, що ви ж повинні турбуватися про тих людей, яких ви взяли, так скажемо, в окупацію. Тому що той, хто окупант, той повинен турбуватися про населення, яке в нього в заручниках. Ми зі своєї сторони зробимо все і робимо все для того, щоб гуманітарні вантажі доставлялися.
Але, я так розумію, наразі вони не доставляються.
Наразі через Луганську область не доставляються в зв'язку з тим, що на лінії зіткнення у нас постійно йдуть обстріли і ситуація з цим замінуванням не з'ясована. Що стосується ситуації з ліками, так, вона дуже напружена, і я розумію, що ліків і інсуліну, в тому числі, я знаю, що ситуація в Луганську дуже скрутна, і інсулінів залишилось на місяць. Ми розуміємо, що у нас ситуація з ліками і по туберкульозу, і по ВІЧ-інфікованим людям дуже складна. Я знаю, що туди поступають дуже маленькими партіями ці ліки. Ми робимо все для того, щоб люди мали змогу отримати ці ліки, і ми спілкуємося з хворими і кажемо, що вони приїхали сюди, ми видаємо ці ліки. Але доїхати, я розумію, що дуже важко, і я знаю, що міжнародні організації і в тому числі волонтери доставляють саме адресну допомогу до цих людей. Але ну, так далі продовжитися довго не може.
Чи йде та сторона на перемовини з вами?
Я можу сказати, що ми перемовин не ведемо. Тільки через представників ОБСЄ і через міжнародні організації ми намагаємося вирішувати це безпосередньо таким чином.
І чи вдається хоча б щось вирішити?
Ну, якщо є особисті якісь, ну, такі питання людини, саме людини, да, чи виїхати людині потрібно, чи отримати ліки, ми, звісно, допомагаємо.
Але що такі глобальні проблеми поки що не рухаються з місця.
Ми просимо наші представницькі місії і наглядові місії нам допомагати в цих перемовинах.